Усім привіт! Мене звати Антоніна, і я рада вас знову бачити на каналі Рада самоврядування гімназії № 48. Війна в Україні – це трагедія не лише для людства, а й для нашої екології. Російські війська кожен день обстрілюють промислові підприємства, нафтобази і склади з військовим знаряддям. Цим вони нещадно руйнують нашу екологію. Страждають повітря, ґрунт, вода, рослини і тварини. Зараз неможливо оцінити усю шкоду, яку нанесла війна, і на це є дві головні причини. Перше – це небезпека для фахівців збирати інформацію через бойові дії. Друге – це те, що не вся інформація може бути опублікована з тактичною метою. Коли ракета влучає в нафтобазу і починається пожежа, в повітря виділяється стільки ж забруднюючої речовини, скільки виробляє увесь транспорт Києва за місяць, або ж 182 тонни шкідливих речовин. Станом тільки на травень 2022 року було зафіксовано 36 влучань в об'єкти нафтової інфраструктури України. Від таких пожеж в повітря виділяється багато важких металів, таких як сажа, окиси азоту тощо. А від великої кількості розбитої техніки, яка залишається в лісах та полях, забруднюється ґрунт паливо-мастильними матеріалами. Пожежі у лісах та степах знищують природні середовище та тварин. Бойові дії порушують їхній спокій, вони або намагаються втекти з гарячих точок, або гинуть. Зараз під загрозою знаходяться тисячі видів, зокрема сотні червонокнижних. Ми усі бачили в новинах та соціальних мережах фото і відео тварин, змучених та голодних. Але є й такі люди, які ризикують своїм життям, щоб врятувати їхні. Не будьте байдужими та не забувайте, що тваринам теж потрібна допомога. Обстріли очисних споруд, руйнування водогонів, іншої водної інфраструктури та нездатність її швидко полагодити вплине на якість та кількість води, а від цього вже буде залежати життя людей та тварин. Перекриття води є однією з головних цілей росіян на окупованих територіях для контролю. ДСНС повідомляли, що 30% території України заміновано. Це несе небезпеку для людей та тварин на багато років. Ще за їхніми даними, протягом перших 3 місяців повномасштабного вторгнення на території України було знищено понад 120 тисяч вибухонебезпечних предметів, зокрема майже 2 тисячі авіаційних бомб. Сапери працюють кожен день, щоб територія України знов була безпечною. Якщо ви бачите підозрілий предмет, треба зробити три легких кроки. Перше. Не чіпати цей предмет. Друге. Відійти на безпечну відстань. І третє – дзвонити в 101. За висновками екологів, рани, які російська армія нанесла українським лісам, полям, степам і водойомам, залишаться на десятиліття, а спадок війни нестиме загрозу і після того, як настане наша перемога.
Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Скоро побачимось! Слава Україні!